Сьогодні в мене піший туризм по сушкам. Збираю стрічки і тестую заодно заброди, що мені хлопці подарували. Ось там от. Саме проблемні це дальні стрічки збирати. Купальний сезон. Вже по коліна. Навіть глибше. О. Туризм такий. Сьогодні оффроуд піший. Такі от <laughs> двадцять п'ятнадцять метрів протопав. Так що чудова сьогодні погода. Щось прогноз погоди. Якийсь дощик обіцяв, дощик був. Так що піший оффроуд теж буває.